Андріан ПАНТЮХОВ долучається до нашої бесіди, економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Андріане, раді вітати.
Добрий вечір.
Давайте, власне, про ці гроші. Ну, я, я регулярно ставлю запитання, а всі гроші вже російські порахували по всіх країнах і по всіх світах, і чи там не два, немає задвоєного підрахунку, бо єдиного повного реєстру, ну, я не бачила, ну і експерти, які знаються класно на цій темі, теж кажуть, що теж не бачили. Це перше, а друге, окей, сім країн закликають. Окрім закликів, потрібно надати гарантії Бельгії, яка має розморозити ці активи, ну і отримати фактично таку собі індульгенцію, щоб Євроклір і далі міг заробляти гроші на всіх, всіх активах, які виводяться так чи інакше з різних країн саме в Євроклір. Як ви бачите вихід з цієї ситуації? Ну, здається, все очевидно, і ми зараз розклали в одне речення, що треба робити. Чому не роблять, кому не вигідно і коли зроблять, я маю на увазі.
Перше питання, яке, напевно, найбільш швидке, усі гроші не порахували і, найімовірніше, їх не менше, а більше, ніж зараз називають. Бо знайти усі рахунки через усіх бенефіціарів, які знаходяться і належать Росії, по-перше, не всім вигідно, бо якщо ви блокуєте активи Росії у своїй країні, то Росія може почати атакувати активи вашої країни у своїй державі. Тому ця ситуація, ці гроші, які називаються, вони найімовірніше можуть бути розморожені, більш ймовірно, ніж ті гроші, які досить не пораховані. Але те, що ви казали, що чи може бути подвійний рахунок, ні, наймовірніше гроші, які можна заблокувати і потім арештувати, більше, однак про них зараз думати не треба, треба сконцентрувати увагу на тих грошах, які відомо де знаходяться, і їх порахували. Стосовно того, що ці країни підтримали заклик, підтримка, як ви сказали, це добре, але це вже, ну, перетворюється трохи на таку, не можна сказати смішну підтримку, але просто слова без дій. Якщо казати про те, що, ну, зрозуміло, що треба робити, розморозити і гроші дати Україні, це добре, однак найімовірніше цього не відбудеться у найближчій перспективі, тому що Бельгія, як ми бачимо, не виявляє особливої активності у цьому напряму, вона умовно боїться за себе, тому що вона називає там міжнародне право і боїться позовів, які пізніше через п'ять, десять, двадцять років можуть заставити цю країну нести неможливі для неї, для їх бюджету витрати стосовно, щоб замістити ці гроші, які будуть віддані Україні. Один із найбільш реальних сценаріїв, який, ну і можливо, вже слухачі чули декілька разів, про те, що Євросоюз виступить певним гарантом і візьме українське право на репарації як залог під ці кошти і виплатить кошти не самі російські, а сам сформує цей пакет, а після того, як Україна це право на репарації отримає, після того, як Росія якби підпише договір або буде завершена угода, то ці кошти, які були заморожені, вони підуть Європі у замін тих права України на репарації, яка вона склала. Що цікаво, цей план він був оговорений ще досить давно, або два або три роки тому назад, тому цей план не новий, але зараз по ньому працюють. Однак ми розуміємо, що, на жаль, це питання не економічне, це питання більше політичної волі, і тут з точки зору економіки прогнозувати дуже складно. Якщо казати з точки зору того, що можна робити там українцям, окрім того, як святкувати, легше не буде, якби, ну, так сказати. Ми не знаходимося у ситуації, яка є надто критичною і завтра економіка розвалиться, однак економіка знаходиться у такому не дуже стабільному стані. І очікувати, що буде там зростання на двадцять-тридцять відсотків не варто, і що гривня повернеться до двадцяти-тридцяти гривень за долар, також не варто. Однак, я, я ж кажу, це просто не треба готуватися до краху, треба готуватися до того, що ми будемо жити у такому стані, як ми живемо зараз, коли що буде післязавтра, не дуже зрозуміло, однак зрозуміло, що завтра не буде краху.
Почули. Дякую, пане Адріане. Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook.